Ти прийшла в мою хату, брудна і немита, і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди.
Кузьма вмів зазирнути в душу слухачеві, знайти потрібні слова та достукатися до кожного. Можливо, тому навіть після смерті парадоксальним чином його рядки стають дедалі актуальнішими, як у випадку з однією з останніх демо-версій. Нині вона отримала нове життя. На жаль.
Сука, війна совсем по-другому смотрится, хоть она и была написана после четырнадцатого года, но сейчас это вообще дрова.
Ми записали новим складом, тому що вона була дуже, дуже, дуже тихенька, він демо, демо показав. Вона вийшла в нас така болюча і, і міцна.
Юркеш – один із небагатьох артистів, якому під силу взятися за скрябінівські хіти. Нині він запрошений соліст гурту.
Він єдиний, хто може співати Скрябіна пісні, ну, на такому рівні. Я іншого, ну, на жаль, крім Скрябіна, не можу собі представити.
Сьогодні я соліст, завтра буде хтось інший. Скрябін буде жити, тому що він несе те, що людям потрібно. Надію, радість, біль і правду.
У Кривому Розі Юркеш не на гастролях, він нині в лавах захисників України. З фронту прибув заради благодійного концерту.
З першого дня я зразу пішов в добровольчий батальйон «Карпатська Січ», тому, в принципі, вся ця війна для мене, вона більше як для бійця, чим як для артиста. Тому що час від часу ми виступаємо, займаємося якоюсь волонтерською діяльністю, але в основному я на передовій з пацанами, як то кажуть, воюємо.
Війна зрівняла всіх, розповідає Юркеш. В окопі байдуже, хто ти – співак чи професійний військовий.
Копав окопи, підмітав, мив посуду, зразу мене поставили на місце, хоча я не прийшов з такими, я навпаки. Війна підняла людей, які дійсно на передовій відкривалися по-новому. У нас є такий богатир, він Віктор Павлік, а він ще менше. Але його всі слухають, його всі поважають, тому що він виніс бійця двохметрового з передової під час обстрілу, і ми йому дали позивний «Богатир». Тобто, хто ти є насправді, тим ти будеш там, там не можна лукавити.
А от деяким зіркам лукавити вдається. Війна показала, хто є хто у вітчизняному шоу-бізі.
Не хочу називати імен, які втікли зразу собі за кордон. Люди, які мають мільйонні підписники, і в перші ж дні вони чухнули. Люди, які зібрали і заробили собі статки на українцях, від них ні, ні духу, ні слуху. Люди, які все, все життя співали по Москвам і кликали цей руський мір, він прийшов, а вони втікли. Я вважаю, що хіба що кров'ю змивати можна такий позор.
Максимально відверті у розмові хлопці такі ж і на сцені. Криворізький глядач віддячує взаємністю.
Публіка сприймає всі пісні, пісні хорошо, гарно, тому що вони, ну, і скучили, і треба якось переключатись. Ну, вони відверті стали більше. Вони слухають, їм цікаво, вони ходять. Це, ну, це круто.
Полюбляємо групу "Скрябін", пам'ятаємо Кузьму, дуже любимо його пісні і сподіваємося знову занурити в цю атмосферу саме з цим гуртом і разом поспівати.
Занурилися та поспівали душевно і лірично. А ще весело та драйвово, без зайвих формальностей та перепон у вигляді сцени. Лунав зі сцени й голос самого Кузьми. Пісня без варіантів. Підсумок концерту – успішний збір коштів на потреби зе ес у. Дві години драйву та емоцій не минули даремно.
Була розіграна футболка "Скрябін" для допомоги З С У хлопцям напередок, тому я вирішила допомогти та викупила цю футболку.
За яку суму?
сім тисяч гривень. Подарила її дівчинці, яка дуже-дуже любить Скрябіна. Я думаю, їй дуже приємно буде.
З таким настроєм в українців все обов'язково буде добре, переконані музиканти.
Ну, після того, як я попісію мавзолея на Червону площу, ми повернемося і відсвяткуємо всі весіля, всі уродини, всі дні народження е, діток, які під час народилися, а хлопці їх не бачать.
Все будет Украина. Чуваки, чувишки, все будет наша победа, и мы заживем еще лучше, чем жили до этого.
Блін, тримаємося. Якщо, якщо не ми, то хто?
Олег Ендрексон, Валерія Косигіна. Постфактум.